Сьогодні прилучани побили попередній рекорд. Дана подія відбувається під патронатом Прилуцької міської ради та Прилуцького козацького полку. Отож, трішки про основну страву нашу сьогодніш... нашого сьогоднішнього зібрання. Давайте трішки детальніше поговоримо про неї. Козацький куліш виготовлений об'ємом дві тисячі чотириста сімдесят літрів. Казан розміром дна тисячу, один метр тридцять п'ять сантиметрів. Діаметр верху два метри двадцять сантиметрів. Висота один метр двадцять міліме-, сантиметрів. Тож, будь ласка, увага, ви його можете проглянути. Куліш має такий склад. Куряче м'ясо сто шістдесят кілограмів, олія двадцять п'ять літрів, цибуля сімдесят п'ять кілограм, морква сімдесят п'ять кілограм, масло десять кілограм, яйця курячі сто двадцять лотків, пшоно сто п'ятдесят кілограм, спеції чотирнадцять кілограм та зелені має наш куліш аж п'ятнадцять кілограм. Куліш виготовлений за фінансової підтримки міського голови Дмитра Васильовича Барнаша, ваші оплески, Прилуцького козацького полку на чолі з отаманом Ткаченком Сергієм Григоровичем, Володимира Васильовича Редьки, патріота українських традицій, заводу Пож-, Пожмаш в особі директора Олега Борща та Піщенка Володимира Петровича, директора дослідного господарства селища Івківці. Ну що ж, куліш варили наші козаки, козаки Прилуцького козацького полку на чолі з отаманом Ткаченком Сергієм Григоровичем. Наші козаки займають активну громадську позицію і є ініціативними учасниками всіх подій, які відбуваються у нашому місті. Процес реєстрації рекорд, рекорду проводять представники Національного реєстру рекордів України Марта Глущенко та Андрій Литвиненко. Отож, запрошуємо вас, шановні наші гості, до слова. Будь ласка, підходьте.